Ви маєте залишатися зараз в укриттях, так, у безпечному місці, адже триває повітряна загроза. Повітряна тривога в Україні, атакують нас росіяни, і вже маємо звістки ми від е, очільників різних регіонів. Е, Так, е, на Одещині та Миколаївщині повідомляють про роботу протиповітряної оборони. Чекаємо на офіційну інформацію. Е, Є збиття на Дніпропетровщині. М, Також попередньо е, повідомлялося про сорок запущених ракет е, в другій хвилі. Це, зокрема, ракети Х сто один та «Калібр». Зафіксовані пуски ракет саме із моря. Е, Це вже зазначають в оперативному командуванні «Південь». А ні, це журналіст е, Цаплієнко. Ну і так само е, підтверджував запуски ракет е, Віталій Кім, е, голова Миколаївської О В А. Е, Будемо стежити за розвитком подій. Е, Згадаю ще Кривий Ріг, там були вибухи, але знову ж таки, і згадаю заклик Олександра Вілкула не знімати, не викладати у мережу. Будь ласка, не працюємо на користь ворога.